Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо хамелеона. Підготуйте аркуш паперу, краще його покласти горизонтально. Зверху з лівої сторони ми намалюємо ось тут голову, тут буде тулуб, а знизу залишимо ось тут ще місце для довгого хвоста. І почнемо малювання з голови. Зверху з лівої сторони малюємо таку дугоподібну лінію. Вона йде трошки під нахилом. Тепер малюємо таку ж лінію в інший бік, але ця лінія менша за розміром, приблизно вдвічі. Робимо плавний куточок і такою дужкою малюємо посмішку хамелеону. Тут залишається місце. На кінчику ротика така рисочка. Тепер малюємо лінію ще нижче. Починаємо звідси. Ось так, до кінця не доводимо, залишається тут місце. Маленькою крапелькою малюємо ніздрю у цьому куточку, а трошки вище, таке достатньо велике, малюємо кругле око, всередині якого з лівої сторони малюємо менше коло, це буде зіничка, і залишаємо в ній білий відблиск. Над оком намалюємо дужкою брови і перейдемо до малювання тулубу. Знаходимо на цьому відрізку серединку і трошечки опускаємося вниз, і звідси малюємо дугоподібною лінією спинку хамелеона. Тепер орієнтуємось на кінчик ротика, ось тут відступаємо вниз, ставимо крапочку, від неї малюємо невеличку дугоподібну лінію у правий бік. І почнемо малювати лапку. Невеличка лінія під нахилом, тепер нахил в інший бік, поруч ще одна така ж лінія, тепер в інший бік. Намалюємо пальчики. Від цієї верхньої лінії малюємо таку невеличку дужку. Тепер на тому ж рівні ось так перевіряємо, малюємо тут дужку. Ця дужка трошки більша за цю. Поруч ще одна дужка, утворився один пальчик, поруч другий, а тепер дужкою з'єднуємо з верхнім. Відступивши трошки у правий бік, намалюємо задню лапку, але вона вже буде зігнута в інший бік, тож малюємо невеличку лінію під нахилом у лівий бік. Поруч ось таку ж відстань робимо, як і на передній лапці, малюємо ще одну лінію. Тепер нахил у правий бік.
Поруч ще лінія. І домалюємо пальчики. Невеличка дужка вгорі. Тепер знизу дужка трошечки більша. Поруч ще дужка, це один пальчик, тут другий. І з'єднуємо дугоподібною з верхньою. Домалюємо животик, цю лінію ось так продовжуємо. Там, де лапки, ми лінію не бачимо, тут вона продовжується. Але не малюйте її занадто довгою, тому що тут ще треба домалювати хвостик. Тож від цієї лінії малюємо хвіст такою дугоподібною і далі спіралькою на кінчику закручуємо. А звідси продовжимо малювати хвостик також такою спіралькою і малюємо лінію вгору. З'єднуємо з попередньо намальованою. На кінчику хвостик тонший, тож відстань між лініями потрошку збільшується до основи хвоста. Ми намалювали лапки ось таким чином для того, щоб намалювати тут гілочку, за яку він тримається цими пальчиками. Малюю плавну лінію до верхнього пальчика, далі лінію уявляємо, продовжуємо. Тепер знову від верхнього пальчика лінія йде, за хвостиком ми лінію не бачимо, а далі її продовжили. Домальовуємо гілочку знизу, малюємо таку ж паралельну лінію до нижніх пальчиків. За хвостиком лінію ми не бачимо, а далі її продовжуємо. Тут відстань ширша між лініями, а тут вужча. Малюємо лапки з іншої сторони, поруч з цією лінією ще одна і така ж дужка. Лапки ми бачимо не повністю, тут так само. І на цій гілочці можемо ще домалювати маленьку гілочку, я малюю її ось тут знизу. Домалюємо декілька листочків. Я намалюю 3 листочка, ви можете намалювати більше. До речі, забарвлення хамелеона змінюється залежно від настрою або ж від температури, світла і вологи навколишнього середовища. А от під час сну хамелеон не може контролювати зміну кольору. Розмалюємо тепер наш малюнок і згодом домалюємо ще смужки хамелеону. Я розмальовую маркерами, а якщо у вас їх немає, беріть, наприклад, кольорові олівці або фломастери.
А чи знали ви, що у хамелеона дуже довгий язик? Він його може витягувати на довжину, що перевищує довжину його тіла. Уявляєте? Якщо ви ще знаєте якісь цікаві факти про хамелеонів, обов'язково поділіться в коментарях. І домалюємо ті самі смужки. Я взяла такий оливковий колір і малюю їх такими трикутничками. Перший в мене менший, другий більший. Намалювала три на голові, далі буду малювати на спинці. Лінії я малюю не рівні, а такі трошечки вигнуті. Одразу, коли малюю смужку, її розмальовую. Ця вже трохи більша за розміром. Тут теж така достатньо велика. І скрізь смужки я малюю на однаковій відстані одна від одної. І чим ближче до хвостика, тим смужки будуть зменшуватись. Ось ця відстань скрізь в мене однакова. Вони будуть розташовані аж до самого кінчика хвостика. І тут вони вже зовсім маленькі. Дійшли майже до самого кінчика, тут вони такі зовсім маліпусінькі. І все, малюнок хамелеона готовий. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.